Доброго ранку, друзі! Сьогодні нарешті розквітли тюльпани мої улюблені. На жаль, не пам'ятаю цей сорт, бо їх дуже багато. І із трьох цибулинок замітила, що по сорту розквітла лише одна, одної зовсім немає. І є ось така одна красуня. Це не прояви сорту. Прояви сорту ось, оце є цей сорт, а це прояв вірусної хвороби. Хвороба називається строкатість. Цією хворобою хворіють тюльпани, лілії і гладіолуси. <clears throat> Тобто на цих рослинках проявляється ця хвороба. Чому вона проявляється? Ось саме в оцих штрихах. Тобто штрихи можуть бути хаотичними будь-де і в будь-якому плані. Ви будете казати, що є ці сорти такі, так є. Але я б рекомендувала, якщо хочете, щоб у вас були тюльпани, то я не купую ніяких строкатих. Я хочу, щоб в мене були принаймні хоча б такі двох-трьох кольорні. Ліків від цієї хвороби немає, тому треба викопати повністю усю цибулинку, на смітник її не викидати, а краще спалити. Ні на яку компостну яму, просто спалити. Ми цю квітку я заберу в букет у вазочку, а цибулинку зараз викопаю. Передається цей вірус інструментом. Якщо ви зрізаєте на букет, допустим, квіти, то після кожного зрізу хоча б треба чи в спирт ножик обмакнути, ніж, чи сікатор. Тобто таким чином ми самі і передаємо цей вірус. Або ж переносять комахи. Тобто ліків від цієї хвороби немає. Зараз почнуть бабусі виносити на ринок всяку таку красоту, але знайте, це не сортність, це хвороба. І з цією хворобою ви можете заразити всі свої квіти. Мої ось такого ще гарненького тюльпашки. Ось мої Пурісіма блонде, красунчики. Вже після Великодня буду наводити порядки на клумбі. І Чінатаун, теж красунчик.